Колишній президент Франції Ніколя Саркозі починає відбувати п'ятирічний термін. Суд засудив його до позбавлення волі за змову з метою отримання грошей із Лівії для своєї передвиборчої кампанії. Саркозі вини не визнав. Екс-президента помістили до паризької в'язниці Санте. Про неї не з чуток знає колишній бізнесмен і колишній в'язень П'єр Ботон, який називає себе другом Саркозі.
Там зроблять знамениту фотографію поруч із ростоміром. На ній також буде номер та ім'я в'язня. І після цього починаєш розуміти, що ти в тюрмі.
Чоловік розповідає, що далі в'язня чекає вилучення особистих речей та огляд, який може бути вкрай принизливим. Але найсильнішого психологічного потрясіння він зазнав у перший вечір ув'язнення.
Замикають замок посередині дверей, потім замикають на засуви зверху та знизу. Це роблять лише на ніч. Вони видають звук, який ніколи не забудеш.
У в'язниці Ніколя Саркозі помістять в одинарну камеру розміром приблизно десять квадратних метрів. Там стоїть вузьке ліжко, є електроплитка. Можна взяти в оренду маленький холодильник і телевізор. Експрезидент також матиме стаціонарний телефон. Ув'язненого політика виводитимуть на прогулянку в тюремний двір щодня на одну годину. Також дозволено побачення двічі на тиждень. Харчування буде таким самим, як і в інших в'язнів. Однак він зможе за гроші замовляти додаткову їжу. Ніколя Саркозі став першим ув'язненим колишнім президентом Франції в пам'яті тих, хто нині живе. Причому навіть рішення апеляційного суду йому доведеться чекати за ґратами.